Він народився і виріс у Донецьку, будував кар'єру в Москві, а після російської агресії у 2014 році відмовився від виступів на окупованій території. На початку повномасштабного вторгнення чоловік покинув Росію та засудив війну. Утім, зараз повністю перейшов на бік окупантів. На який крок пішов колишній українець Олександр Рева? Хто з його родини залишився в Україні та що залишилось від його позаполітичного іміджу? Далі розповім. Олександр Рева офіційно отримав російське громадянство. Цю інформацію підтверджують документи, що потрапили до розпорядження пропагандистських медіа. Згідно з даними в офіційних юридичних документах, Рева вказав російське громадянство вже на початку травня 25-го року, а 6 травня йому було вручено паспорт громадянина РФ. Цікаво, що до цього моменту співак довгий час уникав офіційного оформлення російського громадянства. РосЗМІ поспішали подати цей факт як здобуток, припускаючи, що Рева міг скористатись процедурою спрощеного отримання громадянства. Пригадаємо, на чому будувалась кар'єра Олександра Реви. Олександр Рева народився 10 вересня 1974 року в Донецьку. Хоча виріс в Україні, себе вважав росіянином з естонським корінням. Ще в дитинстві любив фокуси та гумор. Саме це привело його до сцени. Попри мрії про театральний інститут, обрав технічну освіту, закінчив технікум промислової автоматики, а згодом факультет менеджменту. Встиг попрацювати електрослюсарем на шахті.
Я, поскольку учился хорошо, я поступил в техникум промышленной автоматики, чтобы получать зарплату шахтера. А шахтеры тогда какое-то время были очень богатые люди.
Да?
Потом,
Ну, сколько зарплата была у тебя тогда?
ну, зарплата была, где-то еще время то застал немножко, 250 рублей.
I'm sorry.
Представляешь?
Да.
У давніх інтерв'ю чоловік ділився спогадами про роботу на шахті. Як виявилось, Рева не надто переймався особистою гігієною.
Я приходив додому втомленим, і бажання помитися перед сном було далеко не завжди. Так і лягав з чорними запиленими колами під очима. Зараз намагаюся митися частіше.
Втім, довго на шахті не затримався. В 1995 році Рева став гравцем КВК. Спершу у команді свого вишу, а пізніше приєднався до «Утомленных солнцем», з якими в 2003 році став чемпіоном вищої ліги.
Здравствуй, девочка. Что ты здесь стоишь одна на солнцепеке?
Я потерялася.
Коли саме виник псевдонім Артур Пирожков, невідомо. Втім, ідеєю для імені стали улюблені пиріжки бабусі Олександра Реви. У 2006 році Олександр вирішив продовжити будувати кар'єру в Росії. Переїхав до Москви і став резидентом Камеди Клаб, а 2008-го дебютував у російському кіно, з'явившись в епізоді дитячого гумористичного журналу «Єралаш». 2010-го Рева взявся співати і випустив кілька кліпів. Тоді їх показували і на російському, і на українському ТБ.
З 2014 року, після початку агресії Росії проти України, Пирожков відмовився виступати в окупованому Донецьку, побоюючись осуду української публіки. Мама Реви коментувала рішення артиста наступним чином.
Хлопець поза політикою. Він співає, радує людей, усі його люблять, усі дзвонять і питають: ну як же так, чому він не виступає? Але сама я з ним не розмовляла, ніколи його не турбую.
За словами батька Олександра Реви, син навіть додому до рідних приїздити не хотів.
Я востаннє бачив Сашка 2013 року. Лепс у нас виступав, багато інших артистів, а син у рідному Донецьку жодного разу не з'явився. Чому? Все просто. Річ у тім, що Сашко їздив до України, де мав найкращого друга, такого Володимира Зеленського, чули? І син мені сказав: якщо я їздитиму на батьківщину, мене до України не пустять. Адже він там неодноразово співав, востаннє вже за Зеленського, здається, наприкінці минулого року.
Публічно ані Володимир Зеленський, ані Ревва дружніх стосунків не підтверджували. Втім, під час прес-марафону у 2019 році президент Зеленський досить прихильно відгукнувся про Ревву. Президент розповів, що йому телефонували резиденти російського Камеди Клаб, коли приїжджали в Україну, а також коміки Семен Слєпаков і Олександр Рева.
Рева дзвонить. Рева ж наш. Рева ж донецький хлопець, да. Він, мені здається, якщо це можна говорити, мені здається, у нього навіть наш паспорт.
Попри український паспорт і відмову виступати в тимчасово окупованому Донецьку, Рева так і не повернувся до України. Продовжив працювати в Росії та замовчував про війну в рідному місті. Він уникав засудження російської агресії в Україні та окупації Криму.
На какие темы мы не будем сегодня говорить, скажи, пожалуйста.
Ну, я такой аполитичный человек.
Угу.
Аполитичный. Вот. Я думаю, можно на все темы, кроме политики.
Поки його рідний Донецьк жив у війні, розв'язаній Росією, Рева заробляв гроші в Москві. Співак випускав нові альбоми, розважав росіян, знімався в фільмах та отримував російські нагороди. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому 22-го року Олександр Рева залишив Росію та виїхав до Іспанії. А в соцмережах зробив заяву, що закликає зупинити війну. Цей крок тоді був сприйнятий як чітка антивоєнна позиція, однак подальші дії Реви довели протилежне. Після антивоєнного поста артист зник з інформаційного простору. На той час єдиною згадкою про Ревву став візит його мами на російське телешоу «Звёзды сошлись». Жінка жалілась на те, що давно не бачила сина.
Сколько вы Сашу не видели уже?
С прошлого года, с «Новой волны», где ты с ним работала.
Да. То есть год получается.
Год.
А как, ну в смысле, ушел в закат и не звонит, не пишет или что?
Нет, ну почему? Иногда звонит и говорит: мама, привет, как здоровье? Я говорю: сыночек, сегодня я с палочкой иду, очень печально. Он говорит: так, мне отрицательные эмоции не нужны. Кладет трубку, все.
Український рок-музикант Олександр Чемеров розповів, що познайомився з Реввою під час роботи над дуетом у Quest Pistols. Між співаками зав'язалась дружба, втім, після 24 лютого 2022 року вона припинилась. Як розповів Чемеров, причиною стало мовчання та ігнорування з боку Реви.
На жаль, він під. Там перемагають гроші і людська тупість. Я йому писав, коли в моєму рідному Чернігові сталися жахливі прильоти, відео надсилав, де розірвані люди лежали на дорозі. Кажу, чого ти мовчиш, скотина, скажи що-небудь. Але він навіть мені не зателефонував.
Зіткнувшись із фінансовими і професійними труднощами в Європі, Олександр Рева у 2023 році повернувся до Росії. Намагався відновити кар'єру, проте безрезультатно. Його звинувачували в русофобії, а з новорічних телешоу вирізали всі сцени за його участі. Отримання російського громадянства стало цілком очікуваним кроком від артиста, який прагне знову працювати на російському ринку. Аби Кремль знову дозволив заробляти гроші на російській сцені, Пирожков навіть допомагав трьом родинам із Білгородщини, повідомляли пропагандисти. Сам артист наразі публічно не коментує факт наявності російського паспорта. Натомість активно намагається відбілити репутацію та повернути симпатію російських глядачів. Відомо, що він вже відновив концертну діяльність. А що ж відомо про статки того, хто за гроші продав батьківщину? До 2022 року, за даними пропагандистських ЗМІ, Артур Пирожков був одним із найбільш високооплачуваних артистів Росії. Успішна кар'єра дозволила йому придбати нерухомість у престижних районах Москви, Підмосков'я та навіть у Дубаї. Зокрема, його квартира в столиці оцінюється в понад 715 тисяч доларів. Заміський маєток приблизно в 3 мільйони, а апартаменти в Дубаї в 627 тисяч доларів. Гонорар Реви за виступ на приватному заході становить близько 63 тисяч доларів. І ця сума не змінювалась понад 5 років. Проте, за словами ЗМІ, попит на його виступи наразі знизився на 60-70%. Більшість майна оформлена на дружину артиста Анжеліку Ревву, з якою він познайомився у 2004 році на дискотеці в Сочі. Пропозицію одружитись Олександр зробив після новини про її вагітність. У 2007 році в пари народилась донька Аліса, а через 6 років молодша донька Амелі. Замість підтримки батьківщини – мовчання, замість засудження агресії – паспорт країни-агресорки. Олександр Рева, артист із Донеччини, який колись уникав політики, сьогодні цинічно працює на країну-агресорку. Доки українські міста потерпають від російських ракет і гинуть люди, Олександр Рева позує перед камерами РосТБ. А що думаєте про колишнього українця ви? Діліться своїми думками в коментарях. Мене звати Яна Порхун, не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!